Погода в вівторок буде контрастною. Хтось насолоджуватиметься справжнім теплом, а десь очікуються навіть дощі. Давайте подивимось, що очікує шістнадцятого вересня у вашому регіоні. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься майже чистим з невеликою хмарністю. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень досягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. На Сумщині температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі опуститься до плюс тринадцяти. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується значна хмарність, проте дощу не очікується. На сході. У Харківській області температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, без опадів. У Донецькій області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі буде близько плюс п'ятнадцяти. Очікується суцільна хмарність протягом усього дня, опади не прогнозуються. У Луганській області температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, дощу не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі плюс двадцять. День буде ясним і сонячним, без хмар. У Миколаївській області температура вдень досягне двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Прогнозується чиста ясна погода протягом дня. У Херсонській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Небо залишатиметься абсолютно чистим, без жодної хмаринки. У Запорізькій області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі – плюс тринадцять. Спостерігатиметься значна хмарність, але без опадів. Поки рухаємось далі по областях, нагадую, підписка, лайк і поширення допоможуть вам не пропускати жодного прогнозу. У Криму температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі очікується плюс чотирнадцять. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде кристально чистим. На заході. У Львівській області температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Спостерігатиметься повна хмарність з короткочасними опадами. В Івано-Франківській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, проте без дощу.
У Тернопільській області температура вдень буде двадцять один градус тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Чернівецькій області температура вдень досягне двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, дощу не очікується. У Закарпатській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність, але опади не прогнозуються. У Рівненській області температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі – плюс тринадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується повна хмарність з невеликими опадами. У Волинській області температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з дощем. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Очікується ясний сонячний день без хмар. На Полтавщині температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі знизиться до плюс тринадцяти. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі – плюс п'ятнадцять. Небо залишатиметься майже чистим, дощу не очікується. На Дніпропетровщині температура вдень досягне двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі – плюс п'ятнадцять. Спостерігатиметься помірна хмарність, опади не прогнозуються. На Вінниччині температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Очікується частково хмарна погода без опадів. Це все на сьогодні. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами. Одягайтесь по погоді, насолоджуйтесь останніми теплими днями і нехай новий день принесе лише приємні несподіванки. До наступної зустрічі!